Тобі допомогти?
Не відмовлюся. Дякую.
Добре. Мені час, бувай.
Ага. Давай.
Окей, сиди собі, а я пішов вверх. Так. Там, якщо не помиляюсь, так само. Ух. Треба акуратніше.
Ну, воно тобі треба? Ти також хочеш ходити із синьою сракою, як лошара? Агов, мужик, ну що ти там забув?
Так.
Ну, роздивився все? Гарно? Тепер злазь давай.
Не-а.
Все-таки знайшов. Ну, добре. Давай по-хорошому. 50 на 50 і розійдемося.
Так це твій схрон. Ось чому ти на ці балки ліз.
Вгадав. Ну що, навпіл і розходимося?
Домовились. Тільки дай злізти спочатку.
Чудово, що ми зрозуміли один одного.
Та-да. Так, тепер злазимо. Вилізти то ми вилізли, а от злізти буде морочно. Все, є. Куда пішов?
Давай половину.
Так.
Ну, добре. Забирай.
Гарно. І ніхто не ображений.